Вітаю, друзі, а також усі інші. В нас сьогодні вже ранок чотирнадцятого вересня. І це субота, як завжди, по суботам на Oboz ua я відповідаю на десять найцікавіших запитань, які ви мені ставили в коментарях під відео, щоденними відео щодо зони бойових дій, огляду мапи бойових дій. І не відкладуючи в довгий ящик, продовжуємо е, цю традицію. Отже, питання перше від Людмили Губарєвої. В мене таке спірне питання, як рахується число здохших росіян? Мені подобається це питання, особливо а, перед останнім словом «здохших». Але а, скажу от таким чином. А, уся та інформація по знищеним а, російським окупантам, а, яка надається кожного ранку Генеральним штабом Збройних сил України, вона стосується не тільки знищених окупантів. Ліквідація – це не обов'язково двохсотий, обов'язково знищений в нуль. Ну, тобто, якщо а, знищений, то перетворюється наступною фазою вже в формат чорнозему. Ні, йдеться і про трьохсотих, про поранених. Тому в звітності є як двохсоті, так і трьохсоті. Окрім всього іншого, звітність формується по інформації, яка надходить від кожного підрозділу, який а, виконує свої функції. А звітність, вона базується як на даних верифікованих, тобто коли є фото, коли є відео, так і на загальних даних, які надають представники тих чи інших підрозділів. Мовляв, на нас наступав підрозділ кількісно двадцять особового складу, два двохсотих, чотири трьохсотих, інші відступили. Таким чином і формується ця звітність. Тобто є а, відповідна похибка. Похибка як в плюс, так і в мінус, тому що може бути помилка по звітності, це цілком можливо, по двохсотим і трьохсотим. Яким чином? Ну, мовляв, відступити зміг поранений, а в шпиталі він вже здох. А свого о, також так само може бути трьохсотий в зоні бойових дій, а, який залишився на полі, який також перетворився на двохсотого. Або є двохсотий, якого а, сприйняли за двохсотого, а він виявився трьохсотий і вночі там а, зміг відповзти до своїх позицій. Хоча це дуже рідко відбувається. Отже, ось така, ну, ось такий нюанс. В дві тисячі двадцять другому році ми а, вели статистику також а, знищених російських окупантів, і тоді вона відрізнялася від даних Генерального штабу в більший бік. Тобто, що Генеральний штаб, він трохи не додавав а, відповідну інформацію, що мається на увазі. На той момент, в дві тисячі двадцятому році, ми мали можливість аналізувати і верифікувати інформацію з шпиталів Донецьку, Луганську, а також на тимчасово окупованому півострові Крим. Зараз ця можливість, вона втрачена, на жаль.
Але тоді а, ми знали, що ті трьохсоті, які а, поступають саме до а, лікарень Донецьку, Луганську, ну, взагалі Донецької, Луганської області, тимчасово окупованої частини, а також тимчасово окупованого півострова Крим, дуже часто ці трьохсоті перетворюються саме на двохсотих. А отже, коли на самому початку повномасштабного вторгнення давалася інформація Генерального штабу Збройних сил України, я публікував в своєму телеграмі інші дані, які відрізнялись в більший бік. Як воно зараз, ну, не можу стовідсотково стверджувати, на жаль. Друге питання від Комфорт С. Чи вдасться втриматись у Курській області до початку перемовин? А про які перемовини ви говорите? Я, наприклад, не знаю про те, що можуть е, розпочатися якісь перемовини. Е, це питання, ну, як то кажуть, я не люблю це слово, яке стосується в більшості випадків чогось пов'язаного з забезпеченням наших військ, але тим не менш, чи інших якихось досить гострих питань, але я його використаю, не на часі. Питання перемовин взагалі не на часі. І в цьому стані події в Курській області, вони відбуваються по зовсім іншому сценарію. Тому не знаю в даному випадку, що відповісти вам на ваше питання, тому що про перемовини ніякі не можу нічого стверджувати. Втриматись до якогось моменту, ну, я більше ніж впевнений, що російські окупаційні війська, які отримали наказ до дня народження Путіна звільнити Курську область, вони не зможуть впоратись з своєю задачею. Щось у мене є впевненість у тому, що їм це зараз не під силу. А третє питання від Сергія Воїнов. А як так виходить, що ми, воюючи з Ордою, самі ж їх фінансуємо? До цих пір не зупинено прокачку через нашу ге те ес із сирої нафти і трубопровідного газу. Відповідь дуже проста, тому що контракти е, заключалися з нашими партнерами, і наші партнери до того чи іншого часу, деякі з них, які активно нам допомагають, залежні від цих постачань. А, ну, це ж і Росія не припиняє прокачку газу через територію країни, яку вона називає а, нацистською клоакою і сатанинською обителлю. А, отже, я вважаю, що в даному випадку грає вже геополітика. Ми припиняємо це постачання, ну, будуть проблеми з партнерами. Ми цього хочемо. На жаль, на жаль, ось така ситуація. Контракти, коли будуть закриті, коли закінчиться весь цей процес, тоді, відповідно, і буде все перекрито. А, питання Номер чотири. Константинівка, Константинівська громада. Яку а, карту ви використовуєте і чи відображає карта проекту Deep State реалії на полі бою? Не зовсім вона відображає ці реалії, але, на жаль, жодна карта станом на сьогодні не відображає реалії а, того, що відбувається на полі бою. Я використовую дві а, мапи. А, це, звісно ж, Deep State і Live U A Map. А, Deep State, вона більш оперативна і вона має більш градацій між зоною окупації, сірою зоною, зоною контролю Сил оборони України і відновлених територій. В свою чергу Live U A Map не має таких градацій, але вона більш деталізована. Ми там можемо бачити специфіку ландшафту, рельєфу, навіть специфіку того чи іншого міста, населеного пункту в деталях. Тобто Live U A Map, вона е, саме як е, карта, навіть з геодезичної точки зору, більш деталізована. Deep State, е, вона більш інформативна в питаннях просування ворожих підрозділів та Сил оборони України. Тому я їх завжди поєдную. Якоїсь е, абсолютно якісної, унікальної мапи, ні, на жаль, не можу сказати, що на сьогодні вона є. Усі мають свої плюси, усі мають свої мінуси. П'яте питання. Кароліна Варга. А чому росіяни до сих пір від час від часу намагаються поцілити ракетами в острів Зміїний? Там хіба є наші підрозділи? Ну, насправді, я не знаю, є там наші підрозділи чи ні. Але вони намагалися поцілити і ракетами свого часу, і коригованими авіаційними бомбами. Це відбувається час від часу. Цілком можливо, це робиться для профілактики. Або може бути, що там висаджуються, наприклад, наші підрозділи, встановлюють якесь обладнання для ведення розвідувальної діяльності або спостереження за відповідною зоною, і після цього залишають острів Зміїний. В свою чергу росіяни знають цю інформацію і намагаються це обладнання знищити, тому вони і наносять ці удари. Отже, це було, є і буде відбуватися. Нічого о, вас здивувати у цьому не повинно. Ну, тому що а, це війна. Ми намагаємось контролювати ту чи іншу зону, а, встановлюючи, відповідно, більш якісніші прилади. Росіяни будуть це знищувати. І це ось таке буде замкнуте коло, допоки росіяни взагалі не зможуть літати над а, Чорним морем в повітряному по, а, полі, а, просторі а, саме Чорноморської акваторії.
А, шосте питання Валентина Дніпрова. А, втрачаємо, втрачаємо і кажете, що це нормально. Жах, це дуже боляче чути, особливо заспокоюючий голос ведучого, коли ми вже підемо в контрнаступ. Коли ми підемо в контрнаступ? Завтра, мабуть, післязавтра. Але запевнюю, особисто генерал Сирський вам зателефонує напередодні і повідомить про це. Втрачаємо, втрачаємо і ще раз втрачаємо. Друзі, ви забули, що відбувалося в двадцять другому році. Ви забули те, як ми втрачали сотні квадратних кілометрів на добу і навіть більше, а навіть тисячі квадратних кілометрів території на добу. А зараз це зовсім інший темп. І у порівнянні з тим, що відбувалося у двадцять другому році, у вас там якась паніка. Я розумію тих, хто залишає свої домівки. На жаль, це, це війна. Я не можу нічого іншого сказати, окрім що це війна. Але давайте все ж таки бути більш об'єктивними. Ми зараз втрачаємо квадратні кілометри на тиждень або навіть на місяць. У той час, як в двадцять другому році ми втрачали сотні та тисячі квадратних кілометрів. Відчуваєте різницю? Тому і не треба посипати голову попелом, треба а, раціонально а, відноситись, а, критично відноситись до того, що відбувається. Заспокійливий голос? Так, заспокійливий. Тому що я кожного дня а, аналізую інформацію з зони бойових дій. Так, складно, так, там найскладніша ситуація. Але не настільки складніша, ніж це було у двадцять другому році, коли взагалі здавалося, що вони вийдуть на узбережжя е, Дніпра, і фактично вся лівобережна Україна буде під контролем російських окупантів. Так, були такі версії, що буде Україну розділено по Дніпру. І не тільки, що взагалі ще буде захоплено Миколаївську, Одеську області. Цього не сталося. Тому а, від настрою двадцять другого року до сьогодні, ну, знаєте, якось не привід для того, щоб посипати голову, ще раз кажу, попелом. А сьоме питання. Андрій Гладкий. Андрей, Андрей Гладкий. Ну, а, де зараз знаходиться ер де ка і які задачі виконує? ер де ка продовжує з-, а, бути в складі Сил оборони України. А в першу чергу воно підпорядковано під ГУР МО України. А, і окрім ер де ка це стосується і Легіону Свободи Росії та інших підрозділів, тієї ж Сибирського підрозділу і так далі. А, в принципі, вони зараз не задіяні в активних бойових діях на території Російської Федерації. Вони знаходяться в Харківській області, а переважно їх можна бачити на півночі Харківщини. А, який далі буде функціонал цих підрозділів, я не можу знати.
бо ну, мені про це не доповідають. Ну і це було б логічно, якби я це не, про це не знав. Ми дізнаємось про їх активізацію після того, як вони саме цю активність почнуть а, проявляти. Але вони нікуди не зникли, вони продовжують готуватися, поповнювати свій склад, а, збільшувати свою чисельність та навіть мають на своєму озброєнні деяку дуже цікаву а, бойову броньовану техніку. Ну, мабуть, я нічого зайвого не сказав. А восьме питання. Ордженес Ордженес Айстіл. А, то що будемо відступати до Запоріжжя і Дніпра? А, ну, я б відніс це питання до хайпових, цілком можливо. А, але все ж таки ні. До Запоріжжя та Дніпра я не розумію, чому ми повинні а, відступати. Зараз основний плацдарм бойових дій – це Донецька область, і вона буде такою залишатися ще довгий а, час. І, а, в принципі, о, це не мені відповідати на запитання щодо Дніпра та Запоріжжя. Це питання до о, обласних адміністрацій Запоріжжя та е, Дніпропетровської області. А чи готуються зараз там фортифікаційні споруди, щоб росіяни взагалі не могли їх проривати? І наскільки щільно вони готуються? Чи там дерибанєво бюджету відбувається в режимі нон-стоп? А дев'яте питання, Сергій Лук'янчук. Ти це так докладно розповідаєш для москалів, щоб вони слухали і думали та розробляли більш хитрумні плани, або про наші ти їм вже все по полках а, розложив. Розклав, не розложив, Сергій. Не розложив, розклав. І це тому, що я вже відповідав на це питання і неодноразово. Шановні, ну, я а, полковник Ф С Б під прикриттям з дві тисячі чотирнадцятого року. Йду зараз на підвищення до генерал-лейтенанта. Ну не заважайте, будь ласка, ну що ви моє інкогніто розкриваєте? Ну слухайте. Десяте питання. А, зазвичай десяте питання завжди а, хайпове, але цього разу а, воно не хайпове, але стосується саме хайпової теми. Барс нуль сім нуль шість. Навіщо ви відповідаєте різним нікчемам? А я б на вашому місці просто не реагував на них. Дякуємо вам за працю, героям слава. Так, слава нації, смерть ворогам. І я хочу сказати наступне. Я так чи інакше, але в кожному своєму відео десяте питання роблю хайповим. А від хейтерів або від ботів, тролів і так далі, і таке інше. Ну, треба, треба це робити, оскільки ми повинні думати про природу і не тільки про природу. Чули колись м, такий вислів: годуємо тролів. А, отже, а, є тролі, так, російські тролі, які задають маніпулятивні проковати, а, провокативні а, питання. Про, провокації а, з їх боку відбуваються щодня.
І відповідаючи на ці провокації лаконично, а інколи навіть зі стьобом, ну, це нівелювання можливостей їх поширювання цих своїх маніпуляцій. Є ще інша категорія. Тролі – це тролі, а є ще дебіл, <clears throat> равлики, я їх називаю равлики. Тобто люди, які в своєму розумовому розвитку зупинились на рівні, ну, ось саме равлика. І вони також інколи задають питання, на які вже відповідали сто тисяч п'ятсот разів, або а, коли задають питання, коли опиняються під впливом тролів, тобто саме російської пропаганди. Інколи дуже важливо цих людей ставити на місце. Тобто, в даному випадку називаємо це так, годуємо равликів. З іншого боку, годувати тролів – це невдячна справа, погодувати равлика – це більш вдячна справа. І хто знає, може, коли я з'явлюсь перед, перед брамою е, з святим Петром, то він мені скаже, ти знаєш, все ж таки ти так нагодував равликів свого часу, що тобі саме місце в раю, а не в пеклі. Ну, з цією надією я їх і годую. Що ж там? На кожних десять тролів обов'язково знайдеться хоча б один нікчемний, але такий милесенький равлик. Друзі, не треба зараз відчувати якийсь депресивний настрій з того, що відбувається в зоні бойових дій. Віримо в Сили оборони України. Справді, хлопці там намагаються максимально стримувати ситуацію, і вони зараз героїчно боронять нашу країну. Головне, щоб ми в тилу з вами, чи з тими, хто поряд з нами в цьому тилу, тими ж самими равликами або агентами Кремля, тими ж самими тролями, ми з вами не дестабілізували ситуацію а, внутрішньо, щоб ми постійно підтримували наших хлопців. Дякую вам за увагу і, як завжди, слава Україні, слава нації!